Вітаю! Це телевізійний проект «Погляд». Мене звати Олексій Леонов. Сьогодні ми будемо говорити про шахраїв, зокрема про так звані фінансові піраміди. Що це означає? Чи знову загрожує Україні привиди буремних дев'яностих років? Давайте розбиратися. Для початку пригадаємо, що таке фінансова піраміда. Якщо спрощено, то це такий різновид шахрайства, коли група осіб збирає гроші у населення, обіцяючи своїм клієнтам великі доходи. Перші вкладники піраміди ще встигають отримати певний прибуток. Але основна маса людей не отримує нічого. Більше того, люди втрачають абсолютно все. Бо засновники піраміди припиняють виплати та зникають у невідомому напрямку, прихопивши кошти своїх клієнтів. Розквіт цього виду шахрайства припав на першу половину дев'яностих років. Однак після кількох гучних скандалів активність трастів зійшла на нівець.
Это патологическое желание получить все, ничего не делая. Купи лотерейный билет, выиграй э, миллион. Что ты будешь с ним делать? Ведь не зря у тебя нет еще этого миллиона. Твое сознание еще не в состоянии переварить такие суммы. Богатеть нужно постепенно, но очень хочется. Хочется вложить десять гривен, а получить сразу же сто тысяч гривен. Так не бывает, потому что все-таки без труда не выловишь и рыбку из пруда. И история успешных, богатых людей, если мы возьмем долгосрочный период, а не какие-то кратковременные манипуляции, основанные на бандитизме, на коррупции, на обмане тех же финансовых пирамид, но с другой стороны этой пирамиды, те, кто основывает ее, показывают нам, что это путь долгого, упорного труда, старания в направлении цели, которая была интересна этому человеку. Но люди хотят здесь и сейчас. Почему это происходит до сих пор? А вот здесь уже особенность войны. Появилась такая нехорошая тенденция, где-то фантазия, где-то иллюзия, что живем в последний раз. А вдруг вот завтра не наступит. Поэтому вот здесь и сейчас я хочу все и сразу. Потому что, ну, у меня завтра может быть и не быть такого шанса. И это, конечно, подталкивает людей к каким-то необдуманным поступкам, к необдуманным движениям. Именно этим спровоцировано и желанием выжить, страхом за свою жизнь, очень часто необоснованные, необдуманные человеческие движения, там другой немножко синдром, синдром беженца, но и эта часть тоже там лежит в основе, когда люди переезжали из города в город, из страны в страну.
Чому фінансові піраміди можуть відродитись? По-перше, відбулось вдосконалення шахрайських схем. Тепер пропонують не просто віддати свої кошти, а вкластись у бізнес. Наприклад, купити коштовності або подарунковий сертифікат, зробити благодійний внесок. По-друге, з'явилися нові та потужні канали прихованої реклами та впливу – соціальні мережі, месенджери, додатки. Ці канали інколи знаходяться поза зоною регулювання з боку держави та контролю з боку правоохоронних органів. По-третє, правове поле трохи відстало від сучасних реалій, тому потребує вдосконалення. Нарешті, наше суспільство травмоване війною, тому захисні бар'єри у значної кількості людей стали менш міцними. І давайте будемо чесними, можливості для офіційного заробітку з об'єктивних причин тимчасово скоротилися. Проте загроза відродження фінансових пірамід була відчутна ще до війни. Зокрема, про це свідчила активність компанії бі ту бі Jewelry. Тому за моєї ініціативи було подано законопроект про заборону фінансових пірамід. Він вже пройшов експертну оцінку. Ось його основні новації. Чітке визначення того, чим є фінансова піраміда. Визнання фінансової піраміди незаконною схемою збагачення. Запровадження заборони на створення фінансових пірамід. Заборона реклами фінансових пірамід. Внесення до Кримінального кодексу України окремої статті, яка передбачає покарання за створення та сприяння створенню фінансової піраміди. дві тисячі двадцятого року розслідування Служби безпеки України підтвердило, що за всіма ознаками діяльність компанії бі ту бі Jewelry є зведенням фінансової піраміди. І попередила про наслідки, адже на той час учасниками цієї піраміди стали понад шістсот тисяч громадян, а загальна сума коштів, які вони могли втратити, складала понад двісті п'ятдесят мільйонів доларів. За оцінками експертів, зараз спостерігаються нові спроби відновити діяльність фінансових пірамід. З'являються нові бренди, які викликають обґрунтовані підозри. Тому вважаю, рішення Верховної Ради щодо створення тимчасової слідчої комісії, яка вивчатиме факти шахрайств кол-центрів та фінансових пірамід, кроком своєчасним. Але я переконаний, для того, щоб покінчити з цим ганебним явищем, треба в першу чергу вдосконалювати правове поле. За роки вивчення фінансових пірамід накопичено достатньо фактів, щоб узагальнити сучасну практику цього виду шахрайства. Це дозволить внести необхідні правки в законодавство або прийняти окремий закон.
Кількість справ у суді, вона не зовсім правильно відображає загальну картину. Чому? Тому що у провадженні знаходяться зараз три тисячі сто шістдесят три матеріали, матеріали кримінальних проваджень.
Та чотириста шістдесят шість справ вже скеровано до суду. Але треба зауважити, що кожна справа містить у собі епізоди злочинної діяльності. Тобто реєструється кримінальне провадження, і коли матеріал скеровується до суду, всі ці епізоди разом з основним епізодом скеровуються до суду. Тобто мається на увазі, що цифра по відношенню до вже відкритих кримінальних проваджень, направлених до суду, вона є закономірно невисокою, тому що одне направлене до суду провадження об'єднує в собі декілька десятків, а то і сотень епізодів злочинної діяльності. Департамент кіберполіції завжди наголошує на дотриманні інформаційної та кібергігієни. І якраз таки особи, які не дотримуються її або не повністю дотримуються, або ж особи, які не обізнані з нею, зазвичай і є тією категорією осіб, до яких телефонують шахраї, і їх злочинний умисел вдається. Це пенсіонери, люди похилого віку, це особи, які, скажімо так, не зовсім піклуються про кібергігієну в мережі, ті особи, які є дуже довірливими особами, інваліди, ну тобто такі вразливі категорії людей, які за об'єктивними власними побажаннями не хочуть або не можуть знати про кібергігієну.
Друзі, хотів би почути вашу думку. Чи бачите ви фінансові піраміди сьогодні? Як ви пропонуєте боротися з ними? Загалом, чи на часі така робота? Буду вдячний за ваші оцінки та пропозиції. Це мої контакти в соціальних мережах. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.